Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
План Європейської комісії із залучення заморожених активів Росії може зайти у глухий кут. Нагадаю, вперше Урсула фон дер Ляєн у вересні запропонувала залучити арештовані російські гроші у Європі для допомоги Україні.
І от відтоді Євросоюз працює над створенням механізму надання Києву 140 мільярдів євро позики. Але план блокує Бельгія через острах юридично, ну і не тільки розправи із боку Кремля. А сьогодні про свою готовність ветувати майбутню програму оголосив і словацький прем'єр Роберт Фіцо. То чи має Брюссель план Б?
І чи є небезпека того, що Україна може наступного року залишитися без багатомільярдного єврокредиту? Олена Чернякова розкаже.
Вже наступного тижня Верховна Рада планує затвердити державний бюджет на 26 рік, дефіцит у якому становить понад 18% ВВП. Іншими словами, маємо незакриту потребу майже 2,8 трильйони, що на 800 мільйонів більше, ніж торік. Власними податками перекрити діру не вдасться.
Внутрішніми я не бачу можливостей це зробити. Зовнішні, я розумію, що проблематично, але з іншої сторони, знаєте, це не значить, що цих грошей нема.
Раніше покривати дефіцит Україні допомагали західні партнери – грантами, кредитами або позиками. І врешті на четвертий рік вторгнення у ЄС хочуть використати кошти не власні, а саме агресора.
Ми працюємо над новим рішенням фінансування українських оборонних зусиль, що базуватиметься на заморожених російських активів. Маємо бути чесними, це російська війна, і винуватець повинен заплатити за неї.
У вересні у Брюсселі народилася ідея надати Україні позику за рахунок заморожених активів Кремля. У світі їх загалом близько 300 мільярдів євро. По суті, це російські кошти, що зберігалися у Центробанку РФ на Заході. А з початку війни були затримані країнами G7. Левова частка грошей зберігається у депозитарії Євроклір, що у Бельгії. І хоч опікуються грошима не бельгійці, в уряді країни побоюються, що Кремль спрямує свій удар саме на них.
У будь-якому разі нас чекають судові тяжби. Це здається очевидним. Не думаю, що Росія сприйме це добре. Москва сказала нам, що якщо торкнемося цих грошей, то відчуватимемо наслідки до вічності.
І Москва вже передає привіт у своєму стилі. За останні 2 тижні у Бельгії вже декілька разів закривали аеропорт. Над Брюсселем фіксували невідомі дрони. Їх походження з'ясовують досі, але почерк доволі знайомий.
Росіяни таким чином дійсно нагадують про себе.
Показують, що вони є, що вони можуть дотягнутися навіть до країни НАТО. Але, звичайно, чим? От такими от незрозумілими мілітарними діями.
У Кремлі не безпідставно панікують, адже розмороження активів гарантуватиме Україні довгострокову допомогу, а отже зброю і гроші на підтримку економіки. Але це за умови, що у Європейському Союзі зважаться на це. Бо, приміром, у жовтні на саміті лідерів голосів забракло.
Ми ґрунтовно обговорили репараційний кредит, який буде фінансуватися за рахунок заморожених російських активів. І це дозволило нам визначити питання, які ще потрібно уточнити. А потім ми дійсно повернемося з різними варіантами, які підготуємо.
Тоді рішення відклали до грудня через Бельгію. За даними ЗМІ, країна наполягає на гарантіях у вигляді умовного кредиту від інших країн-членів ЄС. Гроші просять не на зараз, а на майбутнє для потенційної боротьби з Росією у судах.
Бажано, щоб ті гроші, які будуть надані Україні, були надані Бельгії в повній впевненості, що вона не буде одна, що будуть дійсно ці партнери.
Таким чином Бельгія розділить ризики між усіма порівну. Але нині важко уявити, як Віктор Орбан, приміром, діставатиме гроші для бельгійців заради України. Тому Європейська комісія досі розмірковує не лише над тим, як переконати Бельгію, а й над тим, за якою процедурою ухвалити рішення.
Для Бельгії було б достатньо повноцінної підтримки і конкретної чіткої позиції двох найбільших держав Євросоюзу. Це Франції, в першу чергу, і Німеччини. На жаль, цього немає на сьогоднішній день.
Про готовність стати гарантом оголосила Норвегія. Там розглядають можливість виділити кошти на кредит з власного суверенного фонду добробуту, де зберігається близько 2 трильйонів євро. Нюанс у тому, що Норвегія не є членом Європейського Союзу, тому цього замало. З іншого боку, такий сигнал країни-сусідки Росії теж не випадковий.
Ще один привіт Путіну від Дональда Трампа. Тому що Норвегія тісно співпрацює зі Сполученими Штатами Америки. Відповідно, Трамп таким чином передає привіт і говорить, якщо ти не хочеш сідати за стіл переговорів і робиш певну ставку на довгий конфлікт, то ми фінансово готові, але за російські кошти.
Позиція США стосовно заморожених активів РФ цілком позитивна. Вашингтон підтримує використання коштів, утім не хоче мати жодної справи із ними, що відповідає політиці Трампа. Європа має вирішувати свої проблеми самостійно. І на думку експертів, у Брюсселі нині справді з'явилася чергова нагода продемонструвати Путіну свою рішучість.
Європа повинна розуміти, що або вона знаходить ресурси для покриття Україні дефіциту, або війна приходить в її домівку, і наслідки будуть для неї десятки разів більш негативними, ніж та сума, яку вони зараз можуть знайти для України.
Позика може сягати 140 мільярдів євро. Стільки живих коштів нині є в депозитарії. Але гроші нам не даруватимуть. Їх треба повернути з репарацій, які потенційно колись заплатить Кремль. У ЄС націлені отримати згоду усіх країн вже у грудні. А відповідно, перший транш може надійти не раніше квітня. Але минулої п'ятниці представники Європейської комісії так і не досягли успіху у перемовинах з Бельгією. Тому почали готувати план «Б». Як пише видання Financial Times, Європейська комісія розіслала країнам документ з роз'ясненнями, скільки коштів доведеться шукати кожній з них, якщо ті відмовляться підтримувати ідею з використанням російських активів. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.